Мої вітання. Вівторок, 4 листопада на календарі. У ефірі М-студіо випуск інформаційної програми «Час». Далі про призначення, альтернативне опалення, повернений рейс та День Святого Мартина. Також сьогодні у випуску про таке. Допомога військовим, вантаж для захисників, альтернатива газу, опалювальний сезон, шахрайський гачок, уберегтися від провокацій, світло очей, собака-поводир, австрійські канікули, обмін досвідом, ліхтарики, гуси та молебень, День Святого Мартина. У Петровський район Донецька прибувають військові російської армії, переодягнені під місцевих у форму з нашивками ДНР. Такі дані група «Інформаційний спротив» повідомляє на ранок 4 листопада. У повідомленні йдеться, протягом останньої доби прибуло близько 15 критих вантажівок із озброєнням і боєприпасами і до 100 осіб особового складу. Місцеві бойовики отримали наказ російського командування за жодних умов не вступати у контакт із військовослужбовцями Російської Федерації, які прибувають. Одночасно для російських військових, які перебувають на Донбасі, довели наказ про заборону розголошення інформації про переміщення військових підрозділів. Заборонено називати номери частин, їх назви, склад, постійне місце дислокації, типи і види військової техніки, яка є на озброєнні. У Мукачеві знову збирали допомогу українським воякам, які захищають батьківщину на Сході. До акції долучились волонтери, школярі, підприємці та всі, хто захотів допомогти військовим, які зараз на східних рубежах. Окрім продуктів, теплих речей передали також тепловізор та чимало речей, потрібних у зоні проведення АТО. Вантаж повіз закарпатський доброволець, який наразі служить на Сході.
За круглим столом представники учнівської ради, волонтери, представники Мукачівської міської ради. Мета зустрічі – передати допомогу українським воякам, які захищають батьківщину на сході. Теплі шкарпетки, книжки, гроші, які зібрали – така допомога від школярів міста. Все потрапить з рук у руки. Адже повезе вантаж прямо на лінію фронту закарпатський доброволець.
Я б хотіла від імені всіх дітей, всієї Ради лідерів подякувати вам за те, що ви є в нас, за те, що ви допомагаєте країні, за те, що ви хочете зробити краще для нас, для нашого майбутнього. Ми б хотіли вам подарувати деякі обереги, щоб ви повернулися живим, здоровим, чим поскоріше, щоб це все закінчилося.
Обереги діти зробили власноруч. Від благодійників допомога не менш потрібна. Прилад дуже важливий на лінії фронту – тепловізор. Допоміг придбати тепловізор народний депутат Віктор Балога.
Ми ініціювали процес збору коштів для тепловізора. Ми його ініціювали в понеділок після того, як надійшло повідомлення, що на одному із блокпостів під Дебальцево наша група спіймала серйозного російського снайпера, але тим часом інший снайпер вцілив тепловізор, і тепловізор, Попало, розбився. І ми тоді зрозуміли, що треба збирати на тепловізор. І тут в неділю приходить смс-ка від Віктора Івановича Балоги: ви збираєте кошти на тепловізор. Я також хочу долучитися, як мукачевець, зустрічайте у вівторок тепловізор.
Решта вантажу для військових вже чекає на ринку. На землі картонні коробки та пакунки. Все обмотують скотчем та підписують. Далі у вантажівку.
Зараз вантаж дуже приємний, дуже, дуже мене чекають хлопці військові, вантаж, продукти, вода, дрова.
Тут те, чого найбільше потребують вояки, які захищають батьківщину на сході. Допомога зайвою не буває ніколи, каже Роман Євстратєв. На схід пішов добровольцем. Уже 3 місяці захищає батьківщину, останній у Дебальцево. Тішиться, що місцеві підприємці виявили бажання допомогти. Друзі та рідні також не забувають про своїх близьких, які зараз на східних рубежах. Передають, хто що може.
Ну, в першу чергу наша солонина закарпатська, колбаси, водичка, само собою, різні ліки. Ну, багато чого дають. І дуже багато передач, які передали батьки своїм дітям. У нас служить багато мукачівців, багато село Лавки, ближні села. І ті, хто знаходиться в нашому підрозділі, вони знали і мали інформацію, що я приїхав в Мукачево. І вони перезвонили своїм родичам, в мене повно пакунків ще буде окремо для них.
Автівку завантажили максимально. У військовій частині на закарпатській гостинці чекали з нетерпінням, адже тут є все, що потрібно. Долучились до допомоги військовим депутат обласної ради Андрій Балога та підприємці ринку «Гід». Вантаж наразі військові вже отримали.
Міністерство енергетики і вуглепрому заявило про наміри купувати дешевше вугілля із зони АТО. Це таким чином український уряд вирішив фінансово підтримати терористів? Чи це витончена форма знущання над ЄС і США, які, на відміну від України, запроваджують санкції проти Росії і терористичних організацій? Такі запитання задав лідер Єдиного центру, народний депутат України Віктор Балога. Політик каже, у стосунках влади із терористами не може бути жодних економічних категорій. Уся робота має зводитися лише до одного – повного бойкоту і максимального економічного тиску на Російську Федерацію та ДНР і ЛНР. Те, як зараз торгує уряд – класичний приклад спонсорування тероризму і підриву національних інтересів України. Як стати енергонезалежними бюджетним установам Закарпатської області від російського газу, обговорювали керівництво краю разом із головами районних рад, РДА та начальниками департаментів ОДА на нараді щодо альтернативних видів опалення. Які результати досягнуті та чи зможе Закарпатська область відмовитись від російського газу, дивіться далі у сюжеті.
Відкриваючи нараду щодо переходу на альтернативні види опалення бюджетних установ області, голова ОДА Василь Губаль повідомив присутніх голів районних рад, РДА та начальників департаментів, що відтепер усі питання області будуть вирішувати спільно обласна адміністрація та обласна рада.
Наради, які будуть проводитися у голови обласної державної адміністрації або голови обласної ради, будуть проводитися спільно головами адміністрації, головами рад, міськими головами спільно з головою обласної ради. Нам не є що ділити.
Відтак, спільно з головою обласної ради Володимиром Чубірком розпочалась нарада, метою якої стало обговорення заміни газового опалення на інші альтернативні види.
Державні підприємства обласного управління лісового та мисливського господарства щорічно заготовляють 1 мільйон 70 тисяч кубічних метрів лісопродукції, з яких дрова паливні складають 330-355 тисяч кубометрів. Ну, це у відсотках 30-33%. Якщо порівнювати за 2013 рік, бюджетні установи завезено 16 тисяч. Якщо за 9 місяців цього року – 18 тисяч з половиною.
З приводу обігріву дровами в закладах освіти виступив начальник управління освіти і науки Закарпатської ОДА. Михайло Мотильчак повідомив керівництво області та присутніх. Для повного забезпечення закладів освіти потрібно 11 тисяч 220 метрів кубічних дров.
По закладах освіти у нас потреба 11 тисяч 220 метрів кубічних. На сьогоднішній день, я сказав 89, але сюди входить і залишок, який залишився із минулого року, бо залишається. І на сьогоднішній день завезено 8505 метрів кубічних. Тобто ці відсотки співпадають.
На нараді присутні отримали завдання впродовж місяця спільно виробити спеціальну програму переходу на альтернативні види опалення. Через місяць знову зберуть нараду, під час якої обговорять втілення програми в життя.
Голова Державного агентства лісових ресурсів України Валерій Черняков звільнив начальника Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства Ігоря Фізика із займаної ним посади. Про це сьогодні повідомила прес-служба Держлісагентства. Раніше директори Держлісгоспів висловили недовіру Ігорю Фізику. Екс-керівника неодноразово звинувачували у корумпованості та впровадженні тіньових схем у лісовій галузі. Лісівники відзначили, що під час роботи Ігоря Фізика по-варварськи вирубувалися ліси у величезних об'ємах. Про те, що Ігор Фізик буде звільнений з посади начальника Закарпатського обласного управління лісового і мисливського господарства, під час своєї прес-конференції 4 жовтня поінформував голова ОДА Василь Губаль. Те, що робиться у сфері хазяйнування в лісах, Василь Губаль назвав варварством і висловив побажання, аби відповідальна за це особа не лише звільнилася.
Під загрозою виселення. Новий власник, нові правила. В Ужгороді гуртожиток на вулиці Квітів, 1 та землю під ним планують продати. А от куди подітися його мешканцям, невідомо. Люди зібралися на збори, запросили й представників міської ради.
Мешканці гуртожитків в Ужгороді знову страждають від фактичних власників.
Людей ободрать хотят, просто ободрать хотят, чтобы они остались нищими. Дети, внуки мают, которые.
У будинку на вулиці Квітів, 1 проживають люди, які все життя пропрацювали на підприємстві, як, до прикладу, пан Ярослав. Відданою працею заслужили житло та, проживши не один рік, приватизувати його так і не можуть.
Є такі, що прожили вже по 35 років, може більше, вже даже більше. Мінімум там 10 років, а то 19, 20, 30, такі за 30 є багато прописані. Ну, я думаю, вот, тоже они старшие люди, которые уже, наверное, за 30 лет прописаны тут.
Як стало відомо мешканцям, власники гуртожитку мають свої плани на їх квартири. Гуртожиток та землю під ними планують продати, а от куди діватися його жителям, невідомо. Місяць поспіль люди не можуть сплачувати комунальні послуги.
Так вийшла ситуація, що нас вже ніби приватизовують. Нас хочуть так би купити і продати, вже ніби нас продають місці жильцям цього будинку. Рахунки заблоковані. Ми зверталися, ми просили, хоча б нам дали би рахунки, щоб ми не боялися, що нас виженуть звідси за неоплату. Але ніхто на нас не звертає ніякої уваги.
Варто додати, гуртожиток у жахливому стані, за роки жодного ремонту, навіть косметичного. Тим не менше, пані Валентина зі сльозами на очах уявляє, що буде, якщо її із дітьми виселять із квартири.
Разом і вирішили до Віктора Щудея звернутися, тому що ми
А от Олеся через такі дії власника мало не залишилася без соціальних виплат на дитину. Жінці не дозволили прописати немовля.
До власника будинку ми так і не змогли дійти, тому що там закрито, там нікого немає, де він фактично мав би бути. Для того, щоб оформити гроші на дитину. А всі сроки, якщо б я пропустила, нічого я би не добилася з цими грошима. І тому єдиний вихід, який ми знайшли, мені в справці про склад сім'ї написали, що дитина без місця реєстрації. І таким чином лише мені виплатили гроші.
І подібна ситуація у багатьох, кажуть, чутки про те, що власник має намір виселити мешканців гуртожитку, підтверджуються. Люди неодноразово зверталися до власників, та ті навіть зустрітись відмовляються. А представники міської ради кажуть, на жаль, в Ужгороді такі ситуації не поодинокі.
Черговий гуртожиток в місті Ужгороді, людей проблема. Гуртожиток приватизований фірмою, в 98-му році. Люди про це не знали. На прохання людей зустрілися з ними і вирішили максимально допомагати їх, звернутися в прокуратуру, щоб допомогли теж з позовною заявою до суду і по всіх інстанціях, щоб, так як і в інших гуртожиток, по Джамбула, Богомольця, Можайського, щоб на кінець то протягом певного періоду вони могли приватизувати свої помешкання.
Мешканці звернулись до виконувача обов'язків міського голови Віктора Щадея, сподіваючись на підтримку.
Якщо власник не бажає передавати квартири, що ми, як міська рада, можемо дати в суд.
Віктор Щадей каже, вирішити ситуацію можна за допомогою суду, тож люди вірять, справедливість переможе. Тим паче, кажуть, сидіти і чекати, коли вкажуть на двері, не збираються.
Цигарки з присмаком залізної руди. Працівники Чопської митниці виявили майже 12 тисяч пачок цигарок в одному з вагонів на митному посту Батєве. Потяг рухався з Росії в Україну та перевозив залізорудний концентрат. Під час митного огляду працівники митниці проводили перевірку вмісту вагона за допомогою металічного щупа, так і виявили приховані від митного контролю цигарки. Зокрема, в одному з вагонів було знайдено 528 блоків цигарок «Фест» з акцизними марками, а також 585 блоків тютюнових виробів «Джін Лінк» та 52 блоки «Фесту» без акцизної марки. Цигарки знаходились в картонних коробках, були загорнуті в поліетилен та заховані. Захотіла підзаробити, попалася на гачок шахраїв. Жінка звернулася за оголошенням в газеті і втратила гроші. Про те, як не потрапити у пастку псевдороботодавців та не втратити замість заробітку, Артур Іванчо розкаже.
Маючи стабільну роботу, жінка вирішила трішки підзаробити. Купила газету в одному із кіосків, знайшла оголошення та подзвонила у фірму. В пошуках роботи потерпіла звернулася за об'явою до газети. Саме тут в рубриці «Робота» шахраї і розмістили своє оголошення. За словами потерпілої, робота сподобалася, тому що на дому, а додатковий заробіток нікому не завадить.
Прочитала оголошення в газеті, там було оголошення, що потрібні пакувальники на канцтовари, фломастери, ну, всякі канцтовари любі, і що платять 500 гривень за тиждень, можна заробити 500 гривень. Привозить кур'єр товар додому, допустим, в понеділок, розфасувала їх по упаковкам, і в п'ятницю кур'єр приїжджає, забирає і дає 500 гривень.
Але тут шахраї вже скористалися стандартною схемою, оскільки побачили, що людина їм довіряє.
2500 штук дає. У них було от таке одне условие, що потрібно, я до них підійшла, паспорт, значить, заключили договір і потрібно було 200 гривень страхового внеску. Нібито вона сказала, що це обов'язково заплатити, тому що якщо кур'єр, допустим, доставить мені товар, а я скажу, що я їх не знаю.
Що вони потім будуть робити? Я собі канцтовари заберу, а якби потім не віддам, а скажу, що я вас не знаю. В договорі так було зазначено, що потрібно чекати від 5 до 15 робочих днів, суботу, неділя не рахуючи. Я прочекала від 5 до 15 робочих днів, в той період вони ще піднімали телефони, все буде добре, буде товар, буде, вже мав прийти до вас кур'єр, ми не розуміємо, чого нема кур'єра. А після 15 днів вже номера були виключені, я пішла на місце там, де їхній офіс знаходився, там вже того офісу нема.
Ми вирішили звернутися телефоном до фірми, яка пропонувала роботу, але, як ми й думали, зв'язку з ними немає. Тому навідались за адресою, де знаходився офіс шахраїв. Але ні офісу, ні людей там не було. Приміщення здали в оренду одній із туристичних фірм. Саме ось на цьому місці знаходився офіс аферистів, які розповсюджували інформацію про те, що вони надають роботу із досить високим заробітком. Закарпатці не на камеру кажуть, робота за оголошенням та ще й в газеті – досить темна справа. Тим більше, коли пропонують стабільний та високий заробіток, а ще й просять заплатити певні страхові внески чи відсотки. Ми закликаємо бути обачнішими та обережними, коли обираєте роботу в такий спосіб. Адже цей випадок не поодинокий, хоч і обійшовся без серйозних та фатальних наслідків.
Далі у випуску інформаційної програми «Час» дивіться про таке. Світло очей, собака-поводир, австрійські канікули, обмін досвідом, ліхтарики, гуси та молебень, День Святого Мартина. До Ужгорода знову курсуватиме потяг з Харкова. Нагадаю, цей рейс відмінили минулого року. Наразі рейс відновили. Призначено поїзд номер 225-226 Харків-Ужгород-Харків. Про це повідомляє прес-центр Південної залізниці. Із Харкова поїзд номер 225 Харків-Ужгород курсуватиме по непарних датах з 29 листопада. З початкової станції він вирушатиме о 23:07 та прибуватиме до Ужгорода о 3:55. У зворотному напрямку поїзд номер 226 Ужгород-Харків курсуватиме по парних датах з 30 листопада. Із Ужгорода він відправлятиметься об 11:17 і прибуватиме до Харкова о 14:30. Тим часом в Ужгороді, поки сприяє погода, продовжують ремонтувати дороги. Цього разу роботи тривають на розі Достоєвського-Міцкевича. Мар'яна Мартин продовжить.
Поки погода сприятлива, дорожники на спеціальній техніці заливають ями асфальтом. За роки дороги в місті покрилися суцільними ямами, тож ситуація потребує негайного втручання. Виконувач обов'язків міського голови каже, не один десяток автошляхів уже відремонтовано, та роботи залишається чимало. Цього тижня новеньке покриття чекає на дорогу на розі вулиць Достоєвського-Міцкевича.
Продовжуємо займатися ремонтом доріг. От ще маємо листопад теплий, треба встигнути ще доробити деякі вулиці. Тепер робимо капітальний ремонт цієї ділянки по вулиці Достоєвського в новому районі.
Крім нового покриття асфальтового, тут також облаштовуємо зливову каналізацію, тому що раніше під час дощів постійно була проблема, збиралася вода і руйнувалося дорожнє покриття.
Ділянка дороги, що сьогодні під прицілом дорожників, довгий час завдавала клопоту водіям. Яма на ямі. Мало того, в районі нема зливової каналізації, тож дощі знищували асфальт. Проблему каналізації вирішили ще минулого тижня, розповідає Віктор Щадей.
Так, на жаль, в Ужгороді проводився ремонт доріг і так дуже рідко проводився, що на багатьох вулицях утворилися великі ями, тому що якщо яма є, то дешевше її заремонтувати, поки вона невелика, а не чекати 3-4 роки, коли половина вулиці вже поруйновано і потім всі за голову хапаються. Десь треба кожен рік постійно приділяти цьому увагу, і тоді не буде такої проблеми. На жаль, останні 15 років у нас один другого мери міняли і не дуже зважали увагу на стан доріг, доводиться тепер доробляти за ними.
Ремонтом на дорозі Достоєвського-Міцкевича не завершать поточні роботи на автошляхах міста. Ще ряд вулиць чекають своєї черги. Поки погода сприяє, а казначейство не блокує кошти, роботи триватимуть.
Вірний друг для незрячих людей – собака-поводир. Таку розкіш на Закарпатті побачити майже неможливо. Навіть на рівні України немає програми, яка б займалася підготовкою особливих собак. Та одній закарпатській родині все ж пощастило. І завдяки міжнародній співпраці Веста, так звати лабрадора, вже майже півроку живе в Мукачеві. Чим вирізняється день чотирилапої помічниці, дивіться в сюжеті.
Ко мне, ко мне, ко мне, ко мне. Умничка, молодец, красавица, молодец, молодец.
Нещодавно Весті виповнилося 3 роки. 2,5 вона проживала в Угорщині, а останні півроку стала повноправним членом родини Морозюк. Гізела, Корнелія та Ганна Морозюк зраділи собаці відразу.
З дитинства хотіла собаку. І тепер з'явилася така можливість, що якби ціла сім'я узгодила це, що раді собаці, моя менша сестра Корнелія теж до неї взагалі відноситься як до подружки своєї. Но в основному я її купаю, вигулюю. Ну, якщо мама вигулює, то вона її вигулює лише на поводку. Коли ми вже виходимо, то можемо там з нею гратися. Вона дуже любить, вона дуже грайлива собака, тому вона з задоволенням чекає. Часто я її беру також на роботу, тому що повертаюся досить пізно, вона в мене як охорона також. І вона взагалі така весела, кажу, стала як нашим членом сім'ї, завжди бере участь у всьому, завжди хоче бути поруч з нами, де ми, там і вона.
З появою собаки в домі виникли і невеликі незручності, та з ними родина впоралась дуже швидко.
Повно шерсті всюди. От для нас, для незрячого, якби це, чесно кажучи, проблема. Шерсть, все гуляєш з пилососом, ну ладно гуляєш, ну не видиш же ти, чи ти попилососила все. І змирилися, поміняли коври, <laughs> поміняли, щоб маленьке все, щоб більше лінолеум чи ламінат, щоб легше вбирати.
І все, і Веста залишилася в нас.
Проблеми із зором у пані Гізели почалися з самого дитинства. І якщо до 2003 року жінка хоча б щось бачила, то з цього часу остаточно втратила зір. До хатніх справ і навіть до роботи на комп'ютері пристосуватись, каже, не проблема, адже все завжди стоїть на своїх місцях. А от на вулиці іноді почуває себе некомфортно. Щодня жінці доводиться добиратися на роботу і додому, але машини, припарковані посеред дороги, та відкриті люки додають незручностей. Навіть спеціально підготовленій собаці з цими перешкодами впоратись важко.
Бувають варіанти, йдемо з нею по тротуару, перед магазином стоїть машина на середині тротуара. І от собака бідна стала і стоїть, і вона не розуміє, куди їй обійти. Фактично вона має обходити, щоб машина була від неї зліва. А вона дивиться, що вона там не може пройти, бо там типу, огорожа і машина, і вузький прохід, що вона мене туди не проведе. А на другу сторону вона фактично не має права, бо там проїжджа частина. І стане і стоїть. От тоді мушу я оприділитися, в яку сторону і скерувати нею, що куди нам легше піти.
Ще одне, з чим довелося зіткнутися родині, так це постійні здивовані погляди перехожих, адже така собака на Закарпатті дивина. Оксана Богданець каже, така практика більш поширена в Європі.
Это можно, ну, как бы провести такую параллель, как все равно, что инопланетянина. Вот такая реакция порой у людей. Люди удивление, <laughs> глаза расширяются, оборачиваются. Ну, соответственно, проводится определенная информационная работа, потому что, ну, действительно, мы живем вроде в 21 веке, если брать регион Закарпатья, находимся рядом со странами Евросоюза, где человеку в сопровождении собака-поводыря легко, ну, встретить. У нас общество очень-очень как бы далеко от этого.
А от Весті все одно, в якій країні виконувати свою роботу. Працює чотирилапа помічниця, до речі, дуже відповідально. Розслабитися дозволяє собі тільки вдома. Улюблені іграшки, смаколики, а наступного дня знову на роботу.
Обмін дітьми – міжнародна програма, яка допомагає школярам ознайомитись з різними культурами і країнами, збагатити свої знання, удосконалити іноземні мови. Практика обміну дітьми є й в Австрії з Мукачевом. Австрійські школярі вже неодноразово приїздили на Закарпаття. Днями з країни альпійських вершин повернулися учні Мукачівської гімназії. Чого навчилися і що побачили, знають наші журналісти.
Школярі щасливі, повні нових вражень. Учні Мукачівської гімназії днями повернулися із Австрії. За кордоном вони не вперше, але ця поїздка виявилась особливою.
Раніше це були туристичні поїздки, просто з ознайомлення визначних пам'яток. Ця поїздка була дуже корисна тим, що ми перебували цілий тиждень в школі, де учні мали можливість приймати участь у уроках, вони сиділи на уроках, хімія, фізика, біологія, а після обіду вони спілкувалися з однолітками своїми австрійцями.
На екскурсіях визначними місцями Австрії школярі не були. Відвідали тільки місцеві підприємства. Та найцікавішим виявилось навчання у школі, де, до слова, уроки викладали їм виключно німецькою та англійською. Вразили дітей і сучасні методи навчання.
Школа, звичайно, вражає, обладнання там дуже сучасне. Трохи незвичне для мене відносини між вчителями і учнями. На уроці деколи навіть працюють два вчителя, щоб вони могли звертати увагу не тільки на тих учнів, що добре встигають, але і на тих, що не дуже розуміють тему.
Хоча наші школи дуже різні, по-перше, це приватна школа, а наша державна, проте різниця між ними навіть в Україні приватна школа, на мою думку, не буде такою, якою вона була там, оскільки там все дуже продумано і навіть сама система, по якій вони працюють і навчаються.
Досвіду набралися і викладачі. Підхід до навчання в австрійській школі їх вразив не менше.
Основним таким, які враження були, це у них більше практики, у нас більше теорії. Це дуже відмічається. Оснащення, звичайно, що, за ці кошти, звичайно, що можна придбати таке оснащення, де діти можуть на біології вони вирощують квіти, на хімію вони роблять досліди в халатах, на трудовому навчанні у них цех, просто робочий цех із станками, де вони виготовляють вироби, які потім в школі використовують.
Протягом тижня 28 учнів Мукачівської гімназії навчалися в Австрії. Поїхати мали можливість не всі, а тільки найкращі знавці іноземної. Таким чином у школі ще й мотивують до навчання. Організував поїздку батько одного з учнів школи.
Я вже на протязі 5 років є знайомим з директором однієї школи в Австрії. І вони вже неоднократно, неодноразово приїжджали до нас, так само зі своїми дітьми. І виникла така ідея тепер трошки обмінятися, і запросили вони наших дітей, щоб ми приїхали до них, щоб зробити обмін досвідом для учнів.
Після поїздки в учнів яскраві емоції і враження, нові друзі і цікаві знайомства, але найголовніше – нові знання. За словами педагогів, за короткий термін учні значно поповнили свій багаж знань.
Свято наближається. У Мукачеві готуються до відзначення вже традиційного дня Святого Мартина. Святкування триватиме протягом 3 днів, починаючи з 7 листопада. Його чекають не тільки дорослі, а й діти. Наразі школярі міста вже готують святкові ліхтарики для вечірньої ходи.
Не за горами День Святого Мартина. На честь покровителя Мукачева у місті заплановано багато заходів. Уже не вперше у центрі міста зберуться багато людей для святкування. За словами мукачівського міського голови, цього року буде скорочена програма. Не буде концерту у зв'язку з ситуацією в країні. Цьогоріч на центральній площі представлять 15 палаток виноробів, де кожен зможе спробувати перше вино.
В Європі це свято святкують одноразово із святом Божоле.
Це значить, що вже вино дозріло, і свіже вино, воно якраз бочки господарі відкривають і частують один одного. Тут буде можливість кращим виноробам також показати досягнення у виноробстві нашого краю.
Свята чекають не тільки дорослі, а й діти. Цього дня відбудеться вже традиційна хода з ліхтариками. Основна частина святкування буде проходити в неділю 9 листопада о 18 годині.
Основне святкування буде в неділю о 18 годині. Чому так пізно? Тому що має стемніти, ми залишаємо сам факт ходи наших школярів з ліхтариками. Вони вже давно готуються.
Наразі в усіх навчальних закладах готуються до Дня Святого Мартина. Влаштовують конкурси на кращі ліхтарі та також готують ліхтар на ходу в центрі міста.
Це свято святкують в місті Мукачеві. Всі готують ліхтарики. Я роблю картину Святого Мартина з квілінгу, який буде на ліхтарику і представлений, там буде нести його ліхтарик у цьому центрі на святі.
Я дуже люблю це свято в честь Святого Мартина, тому що це була історична особа. Він був покровителем Мукачева, допомагав бідним та був дуже добрим. Його знають майже всі, і це свято грає дуже велику роль, тому що всі можуть прийняти в ньому участь, виготовити дуже хороші роботи. Насамперед всі роблять ліхтарики. Зараз я роблю вітражі, які теж будуть входити до складу ліхтарику, який буде представляти наша школа.
Готували ліхтар, який буде представляти школу протягом 2 тижнів. Прагнуть якнайскоріше завершити роботу. Вчителі кажуть, підтримують дітей і допомагають їм готуватись до Дня Святого Мартина.
Ідея, напевно, родилася у всіх нас, тому що якби спочатку була форма, потім ми потроху-потроху і додавали елементи до цього ліхтарика. І кожна дитина, кожна із них бачила цей ліхтарик по-своєму.
Відзначення Днів Святого Мартина в Мукачеві проходитиме протягом 3 днів, починаючи з 7 листопада.
Вже 5 листопада журналісти М-студіо випуску інформаційної програми «Час» розкажуть про таке. Переливання крові, донорство – благородна справа. Кому не потріб стихійний смітник. Мій дім – моя фортеця. Створити ОСББ. Таким було останнє повідомлення випуску. Наразі прощаюся з вами. Слідкуйте за розвитком подій разом з нами. В студії працювала Світлана Комлєва. Тільки гарних новин вам.